Один. Всім привіт, з вами Mr_Filipon, і ми зразу на Бедварсі. Ви то поняли? Да, поняли, я так поняв. І нам треба трошки почекати. Давайте зразу приступимо, коли почнеться. На раз, два і... Як ви не проти, ми... Ми якби по собі зразу отут якби почекаємо тих двадцять вісім секунд. Якщо вам не нудно, за тих двадцять секунд ви встигнете поставити лайк, підписуватись, поставити файні коментарі. І не забувайте, на Драника теж підписуйтесь. Я не знаю, чому він взяв собі такий канал. І я взяв такий нік, щоб е, ніхто не впізнавали мене. Бо я так поняв, що вже на мене всі так кли- клікають, коли я на Mr_Filipon вводжу. Ти дивіться, як розумно вже зробили. Що, знов залагало? Ні. Просто один стоїть в тому. Так, мечі. Мечі такі собі. Одне залізо, вісім бронз, у мене чотири бронзи. Це англійський сервер. <laughs> Та я шучу, який англійський. Якщо побачите отут збоку, то то не англійський, це вже понятно. Я думаю, ви встигли поставити лайки. Кожний лайк бачили. Ага. Здавалося, що я дюкнув. Бачили, як... О, пам'ятаю, як в старі часи, ще коли не знімав, тут з моїм драником грав, братухою. Треба головне дивитись, на за мінімап чи не підстрілюють. Я, я, якщо чесно, перший раз знімаю Бедварс. Бо бачили, я тільки всякі знімав там е, Майнкрафт, е, потому. Ні, який? Другий? Другий раз Бедварс. Так, я навіть не знаю, де тут Айрон, Айрон. Напевно, я вже поняв, де він. А де той чувак стоїть? Дякую. <laughs> Не, див... не дивуйтесь. Хто хоче, зразу іграйте зі мною на тому серваку. Не пошкодуєте, повірте. Здесь ви броню нажміть сюди. Так, один айрон. Так, вділи вже нормально, блоки візьмемо. Ні, кірочку, думаю, візьмемо таку стандартну. Чотири бро- бронзи. І ви так поняли. О, і дабстеп, напевно.
Давай, давай, строй. Давай, давай. Я думаю, що ти дострибнеш. Ай, fuck. Ладно. Перебор. Мій брат так же сам тут падав. Я не поняв, ми сині, да. Ми сині. Такий дракон класний, до речі. Дизайнеру реально лайк тому серверу. Вообще дизайнер от бога. От ні разу ще на тій карті не вигравав, але попробую. Їда, чотири бронзи. Погнали? Як ви думаєте? Напишіть коментарі, як, на кого все нападати, на червоних, на жовтих чи на зелених. Бо я деколи за синіх, коли попадає. Червоні лізять вже до золота. Поки вони лізять, можна їх відволікти. Ага, не, ви... не відволічеш їх. Не звертайте на то уваги, просто щоб не замітили. Два чувака, бачите, поза мінімапу. Ща, один вийде. Замітив все-таки. Падла. Падла. Іди туди. Поспати. Постараємося ще жовтих зламати. Давайте. Є, зламали. Ну, хоча б здохли, але зламали. Це вже радує. Так, красних мінус, значить мінус. Іду ще їх повиношу. Якщо підуть мстити, не помстять. Гострота один. От дивно, що той синій падла ні... А. Зелений в дупку йде. Бачите, як треба? Ніколи не здумайте перші йти на тих, ті, що на базі. Перше ідіть ззаду і мінус, а того теж ще буде, я так поняв.
Ну що, трьох ще треба взяти? Йо-моє, де ті троє? Ага, вон де один. Падла. Ну, в мене не було шансів. Мені здається, що в нас якийсь інший. І давайте, якщо ви не проти, я продивлюсь. О, от тепер дабстеп. Не звертайте. Просто під пісню ліпше грати. Так, три iron, сім iron три. Як ви не проти броню, я якщо куплю. Не знаю, думаю, що ми виграємо. Якщо красних мінус, то... То там кого так ковбасить? Йо-майо! Дарма я стрибнув. Ти, без... Це не так і страшно. Просто блоків треба купити і все. Угу. Кірочка. Куплю собі кірочку і пару блоків. десять блоків, думаю. Падло, нафіг ти мене закрив? Ладно, хто буде те відео дивитись, ті, що грають, тільки, будь ласка, не ставте дізлайки. Постараємося інших, як ви думаєте? Не знаю, чи вони на базі, чи ні. Ей, пофіг. А ні, на базі, значить. На базі лучник. Падла. Та й. Так, прогружайся міні-карта. А, ні. На нашій базі, правда, нікого нема. Вот так от. Візьмемо за три айрона. І візьмемо таку просту броню. Треба блоків собі набрати, я так поняв. Ё-моё. Так, і що? Тут используется сторону котки. Яка то стара? А, ні. Чого? Зелених же. Я тільки на них пішов. Прикиньте. Що би тобі купити?
Зелья, полезные вещи, и сундук, э, запальничка, три динамита, ловушка, защитная стена. Ща подивимося, що то за защитная стена. Що то таке, так і не поняв. Ага, хтось невидимий, значить. А, це мінімап не побреше.